Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 22 лютого 2023 року. Вирішив коротеньке пам'ятне відео засняти. Ось гуси. Ось барбос. Барбос, іди сюди. Барбосяник. Це ще яма від бурятов осталася. Пошли гуси їсти картоплю. Барбосяник, іди сюди. Ось такий барбос ось вирос. Вон який вже чималенький. Гусачки. Три гуся лише, два гуся і одна гуска. І два качура, вон там ще зараз покажу. Ось такі гусі. Там он качури два видно здалека. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.